Привіт! Сьогодні пропоную приготувати сирні чіпси, які ще називають солениками. Одразу скажу, для цього рецепту нам знадобиться саме ось така вафельниця для пласких вафель. Усі пропорції інгредієнтів ви можете побачити на початку відео. Беремо сметану, додаємо до неї соду, добре перемішуємо і залишаємо постояти буквально на одну хвилинку. Яйця взбивати не потрібно, достатньо просто ось так перемішати, щоб білок потоваришував з жовточком. Далі до сметани додаємо яйця, розтоплене вершкове масло, тільки масло не має бути гарячим. Далі сіль, паприку мелену. В мене сьогодні це копчена паприка. Ви можете брати як копчену, так і звичайну. Також сюди можна за бажанням додавати трави прованські, італійські, хмелі-сунелі. Що ви полюбляєте. На ці пропорції травочок потрібно додавати 2 чайні ложки, тобто так, як і паприки. І все це добре тепер розмішуємо. Для цього рецепту не потрібно ні міксер, можна навіть без вінчика. Це все доволі легко робиться ложкою. Наступним додаємо тертий на тертушці сир. Сир може бути практично любий, будь-який, навіть самий дешевий. Але сулугуні для цього рецепта не підходить. Знову все це добре перемішуємо. І поступово додаємо борошна. Борошна вказана приблизна кількість. Борошна може піти трошки більше або менше. Орієнтуйтесь на якість свого борошна. Тісто має добре зібратися докупи, не липнути до рук і в той же час бути дуже м'яким. Збираємо в один суцільний ком.
А далі формуємо кульки. Розмір залежить від того, які саме вафельки ви хочете приготувати. Якщо, як я, невеликі круглі вафельки у вигляді величеньких чіпсів, то кульки робимо меншими. Менше, ніж волоський горіх, але трішки більше, аніж лісовий горіх. Катається кулька дуже легко, швидко, при тому руки залишаються у вас чистими. Можна в такому випадку, якщо маленькі, використовувати, викладати зразу по дві кульки, тобто все залежить від розміру вафельниці. Якщо ж ви хочете випікати вафельку на всю вафельницю, щоб потім скрутити її в трубочку і начинити, тоді підбирайте розмір кульки саме під свою вафельницю. Для начинки чудово підійде кисломолочний сир, наприклад, із сіллю та зеленню, або крем-сир, тобто солона начинка. Якщо готуємо вафельки у вигляді чіпсів, то після випікання даємо їм повністю охолонути. Тоді вони стануть максимально хрумкими та смачними. А якщо ж навпаки ви хочете формувати у вигляді трубочки, щоб вони були з начинкою, то після випікання скручуємо їх одразу гарячими. Всі кульки покатані. З цього замісу, якщо таких невеликих, то виходить близько 110 кульок. Відповідно, буде і 110 невеличких вафельок. Сковороду ставимо на вогонь, на невеликий, і розігріваємо. Беремо розігріту вафельничку, відкриваємо і кладемо приблизно ось отак. Накриваємо і обов'язково потрібно перший час ось так притискати ручки. Тримати, тому що тісто містить в собі соду, і якщо ось так не тримати, то вафельки не будуть тонкими і хрусткими, а за рахунок соди вони почнуть підійматися. Такі сирні чіпси дуже добре тримають хрускіт і залишаються смачними навіть на наступний день.
На цьому все. Бажаю вам вдалого приготування і всім смачного! Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Попереду на вас чекають ще й солодкі варіанти вафель. До зустрічі у наступних відео!